Шановні члени комісії, запрошені гості, доброго вам усім дня. Великобурлуцька селищна виборча комісія складається з 11 чоловік. На засіданні присутні всі. Які є пропозиції? Розпочати. Дякую. На наше засідання запрошені новообрані голова селищної ради Віктор Миколайович Терещенко, депутати Великобурлуцької селищної ради сьомого скликання, кандидати на посади, які балотувалися на посади селищного голови. Також присутні голова Великобурлуцької районної державної адміністрації Віктор Михайлович Слиш, заступник голови Великобурлуцької районної державної адміністрації Тетяна Олексіївна Нестайка, заступник голови районної ради Василь Олександрович Сорокін, депутат Харківської обласної ради від Великобурлуцького району Віктор Дмитрович Поспілов. А представника районних засобів інформації ми запрошували, але поки що не бачимо. А ви тут, вибачте, представник районних масових засобів інформації Лідія Миколаївна Лукашова. Шановні друзі, на порядку денному засідання селищної виборчої комісії одне питання про підсумки роботи Великобурлуцької селищної виборчої комісії з 12 вересня по 9 листопада 2015 року. До слова я запрошую голову селищної виборчої комісії Тамару Миколаївну Довгий. Будь ласка.
Шановні члени комісії, депутати, запрошені гості. Відповідно до Конституції України, Закону України про місцеві вибори 25 жовтня 2015 року відбулися чергові вибори депутатів місцевих рад та сільських і селищних міських голів. Для проведення цих заходів районною виборчою комісією згідно постанови номер 6 від 11 вересня 2015 року були сформована Великобурлуцька селищна виборча комісія в кількості 11 чоловік за поданням районних організацій політичних партій. Для належної організації проведення виборів Великобурлуцькою селищною радою було створено на території ради 7 виборчих дільниць. До них увійшло 26 виборчих округів. В списки виборців було включено 6095 чоловік, що складають третю частину виборців всього району. В складі 7 виборчих дільниць на селищній виборчій комісії працювало 99 членів комісії.
25 жовтня 2015 року виборці району голосували по чотирьох бюлетенях, з яких вибори депутатів у багатомандатному виборчому окрузі Харківської обласної ради, вибори депутатів Великобурлуцької районної ради за поданням політичних партій, вибори в єдиному одномандатному виборчому округу селищного голови і вибори депутатів у 26 одномандатних виборчих округах селищної ради. Всього оброблено 24 482 бюлетеня і складено близько 360 екземплярів протоколів. Селищна виборча комісія, розглянувши протоколи дільничних виборчих комісій, встановила, що порушень до закону України про місцеві вибори, скарг, доган не було. Тому комісія прийняла рішення вибори Великобурлуцького селищного голови та депутатів місцевої ради вважати такими, що відбулися. Підсумки голосування. В бюлетені для голосування на посаду Великобурлуцького селищного голови було внесено 7 кандидатів. В голосуванні прийняло участь 2703 виборці або 44,3% внесених до списку. Я зачитаю прізвища, скільки хто відсотків набрав. Апухтін Микола Іванович 3,4%. Поспєлов Віталій Миколайович 7,4%. Ромаза Геннадій Олексійович 9,8%. Ситнік Олександр Васильович 0,7%. Сорокін Василь Васильович 26,6%. Стефанов Володимир Анатолійович 2,1%. Терещенко Віктор Миколайович 50,0%. Дозвольте мені від себе особисто і від імені членів виборчої комісії і всіх присутніх сьогодні в цій залі привітати Віктора Миколайовича з обраним на його посаду Великобурлуцьким селищним головою та побажати йому міцного здоров'я, щастя в особистому житті та плідній праці на обраній посаді. Відповідно до статті 85 пункт 3.4 Закону України про місцеві вибори та статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, повноваження селищного голови починаються з моменту оголошення селищною комісією на засіданні ради рішення про його обрання і закінчуються в момент вступу на цю посаду іншої особи, обраної відповідно до закону. Як уже зазначалось, на території селищної ради було створено 26 виборчих округів.
По виборах депутатів Великобурлуцької селищної ради. У бюлетні для голосування було внесено 32 кандидатури на селищного депутата. Всі вони були зареєстровані самовисуванням. Політичні партії подань на кандидатів на посаду селищного голови та депутатів селищних рад в одномандатних виборчих округах своїх кандидатур не подавали. Обраними депутатами Великобурлуцької селищної ради сьомого скликання в одномандатних округах є Рябченко Микола Вікторович, округ номер 1, це село Яїчне. Короткий Анатолій Петрович, округ номер 2, село Голубівка, село Лебедівка. Доля Василь Сергійович, округ номер 3, частина села Плоского. Пашенко Світлана Васильівна, округ номер 4, село Плоске, вулиця 1 травня. Солодка Катерина Васильівна, округ номер 5, село Плоске, вулиця Горького. Ласнєва Люба Васильівна, округ номер 6, вулиця Щорса, село Балка. Лузан Юрій Семенович, округ номер 7, село Ланцівка. Калинич Юрій Васильович, округ номер 8, Канівцеве і Литвинівка. Чухіль Лідія Самсонівна, округ номер 9, село Михайлівка і село Заміст. Мулик Надія Іванівна, округ номер 10, село Заміст. Нестерович Тетяна Володимирівна, округ номер 11, село Буряківка, частина села Горяне. Крюк Ганна Леонідівна, округ номер 12, частина села Горяне, село Новоселівка. Чаплигіна Тетяна Іванівна, округ номер 13, село Пролетарка. Качанов Андрій Сергійович, округ номер 14, село Великий Бурлук, вулиця Комінтерна, Громова, Декоративна, Медична. Саніна Ольга Михайлівна, округ номер 15, Колгоспна вулиця і Сільхозтехніка. Сомова Лідія Васильівна, округ номер 16, вулиця Горна, Миру, Жовтнева, Східна, Колгоспний переулок. Кравченко Людмила Іванівна, округ номер 17, вулиця Леніна, Шевченка, 70 років. Це мається на увазі селище Великий Бурлук. Сахно Анатолій Якович, округ номер 18, вулиця 50 років ЛКСМ, Пушкіна, Першотравнева, Гоголя, Гусарова. Щербак Ганна Володимирівна, округ номер 19, мікрорайон. Скидан Алла Вікторівна, вулиця Радянська. Кущова Тетяна Михайлівна, округ номер 21, вулиця Карла Маркса, Свинаренка, Молодіжна, Дорежна, Степна, провулок Ветеринарний, друга частина. Лубенська Наталя Михайлівна, 22 округ, вулиця Зарічна, Горького, Заводська, Харківська. Слюсарєв Віталій Афанасьович, номер 23 округ, вулиця Червоноармійська, провулок Проценка. Пономар Володимир Іванович, округ 24, вулиця Жовтнева, Маяковського, Підгірна. Малюкова Наталя Миколаївна, округ 25, Жуків Яр, частина станції. Чумаченко Валентина Васильівна, округ номер 26, частина вулиць станції.
У складі депутатського корпусу 17 жінок та 9 чоловіків. З них вищу освіту має 12 депутатів, базову вищу 9, середню 5. За віком до 30 років нема депутатів, до 40 нема, до 57 депутатів, до 60 18 депутатів, більше 61. Таким чином, депутатський корпус Великобурлуцької селищної ради повністю сформований. Бажаємо всім міцного здоров'я та наснаги, терпіння, уміння, щоб усі накази ваших виборців виконувалися своєчасно. Дозвольте мені вручити посвідчення обраним, вручити посвідчення голові Великобурлуцької селищної ради Терещенку Віктору Васильовичу. Терещенко Віктор Васильович, Миколаївич. Зараз я всім депутатам буду вручати.